Хто се? Чий голос щоночі просить хлібця, хлібчика, мамо, матусю, крихітку хлібця? Хто водить за мною очима криницями, у які розлилися не води, а сльози мого народу? У ній ні дна, ні берегів.
І знову вони йдуть. Щодня, щоднини, щоночі. Мільйони очей, мільйони тіней прошкують небесним чумацьким шляхом і повертають до мого серця. Ідуть українські Варвари-великомучениці, пригортають до грудей немовлят босоногі Богородиці в домотканих сорочках. Пливуть Марії Оранти, святі покрови роду нашого. Івани, Петри, Тараси, янголи крізь мене летять. Залишають білий крик, білий зойк білих крил своїх, що сходять у мені чорною, пречорною мукою.
Йдуть з осінніх боліт, із снігових заметів, і в білих розвеснених садах падають. Чи ж то я, чи моя пам'ять, а чи душа летить у ту весну, квилить, голосить у всесвіт? Кричу до мовчазного зразками пташиних ключів неба, до білих садів, схожих на велетенські мари. Здіймаю руки до місяця, схожого на вогник воскової поминальної свічі. Закликаю землю, на якій дотлівають свічі людського життя, мільйони погаслих свічок.
Небо, поможи, дай манни небесної нагодувати помираючим. Саде, сотвори диво, плоду дай помираючим. Місяцю, сили дай помираючим. Земле, жита дай, гречки дай, проса дай. Не в липні, а в оцю пору дай.
Господи, Вседержителю наш, чи ж ти осліп від горя від людських гріхів? Поглянь, орда знову жнивує на моїй землі. Глянь на ті покоси, таких жнив, такого жнива світ не знав від сотворення, таких покосів іще не бачили ні земля, ні небо. Подивись на те різнотрав'я, на квіт, на пуп'янки, на... Господи, невже і там у твоєму раю є Україна, яку заселяєш віднині святими душами?
І стояла вона, осліпла від горя, сива, напівблаженна, мукою підпирала небо, моторошно роззиралася мати Україна. На велетенському хресті розіп'ята вишіптувала: дітоньки мої, заждіть, ось квасок, петрушечка зійдуть, вже ген зозуля масличко колотить, вже ген жита зеленіють, сади біліють. Івани, Петри, Тараси, куди ж ви, діти мої? Та як же я без вас?
Ганно, Ганно, блаженна Ганно, стеряна Ганно, дитя в казані зварила і, як вовчиця, рвала його зубами. Аж вили, вила, вила, у всесвіт вила. Ганно, блаженна Ганно!
Прости небо,
Прости, земле,
простіть зорі,
прости всю муку і божевілля мого народу.
в ту моторошну дику ніч усі жахи небачені від сотворення світу простіть!
Простіть!
І щовесни у великодню ніч, як забуяє золо, як спалахнуть білим цвітом сади, як вистоїться в ставках та джерелах вода, як вмовкне лихо, приходять з небес три жони святі – Київська Русь, Козачка Січ та соборна Чорнобильська Україна. Розстилають домоткані обручі подовж Дніпра та зілля, виставляють поливняні миски з коливом, кулішем, варениками, підпалюють поминальні свічі, і тоді дзвонять дзвони Десятинної церкви, Михайлівського Золотоверхого монастиря, Київського Межигірського, Пирогощі, і звучить сивий голос посивілої від горя землі.
Ходи до мене, роде мій, вечеряти. Марії, Ганни, Уляни, Мокрини, Соломії, Уласи, Палагни, Пилипи, Андрії, Василечки, Грицики, Катрусі. Покірно прошу до святої вечері. Пригощайся, пригощайся, роде мій скорботний. Діти мої, квіти викошені. Ключ мій журавлиний на рідній землі підстрелений. Муко моя довічна, скорбото моя всевишня.
І пливуть чумацьким шляхом білі тіні з білої небесної України і сідають до поминальної вечері.
Як там тобі, родино наша, на тій небесній Україні? Допитується сивий голос. Чи ж ростуть і там тополі, мальви, калина? Чи ж білі у вас хати, як сіється, жнивується, чумакується, бондарюється як? Чи ж є вечорниці, реготи по хуторах та левадах, чи є ж заручини хрестини, чи ж радість є? Мабуть, це все до вас пішло, бо на земній Україні ні сміху, ні радощів, ні пісень. Лише квітує погибель, лише регоче лихо, жнивує горе на межі.
Господи, страждання й муки мого народу
Господи, страждання й муки мого народу до Всевишньої скорботи зарахуй, і біди й погибель
до Всевишньої скорботи зарахуй, і біди, й погибель від землі й народу сущого відведи.
від народу відведи.
Нині прісно
Нині прісно
і навіки вічно відведи.
і навіки вічні відведи.
Амінь.
Амінь.